Різні чаші, різний темп роботи, навіть якщо матеріал один і той самий. Turkish два нуль – це класика для тих, хто любить глибокий і стабільний прогрів. Турецька форма добре підходить для щільної укладки. Повільно набирає температуру і довго її тримає. Це варіант для тих спокійних, контрольованих сесій, без різких перепадів жару. Серія Harmony у кольорах Blue, Red, Orange працює інакше. Чорна глина швидше прогрівається, а глазур допомагає рівномірно розподіляти тепло і спрощує догляд. Ці чаші зручні для тих, хто цінує швидкий старт і передбачуваний результат. Колірна поливка додає характеру, але не впливає на стабільність роботи. У підсумку Turkish два нуль по традиції і глибину, а Harmony про динаміку, комфорт і сучасний підхід до процесу. Хочеш отримати знижку мінус п'ять відсотків на наступне замовлення? Все дуже просто. Зроби замовлення, відміть нашу сторінку в Інстаграм, у сторіс або пості. Чекай повідомлення від нас. Ми нарахуємо знижку мінус п'ять відсотків на твоє наступне замовлення без складних умов і зайвих кроків. Ми цінуємо вашу підтримку і завжди раді подякувати за неї.